Подекуди в коментарях мене запитують, чи не замаленький у нас будинок для комфортного проживання. Коротка відповідь – ні, не маленький. Насамперед тому, що по нашим відчуттям ми проживаємо на всій ділянці, а не тільки у будинку. Якщо порівнювати ділянку з квартирою, то будинок буде тільки однією з кімнат. Місця для зберігання ми планували таким чином, щоб дім вміщав те, що ми використовуємо кожен день, і те, що необхідно опалювати взимку чи тримати у прохолоді влітку. Для решти речей з самого початку був запланований сарай. До зносу глиняної хати у нас на ділянці були ще глиняна кузня/сарай в аварійному стані, погріб у відносно хорошому стані, літня кухня, яка наполовину пішла під землю, і ще один сарай-франкенштейн. Закривати на замок і бодай щось зберігати можливо було тільки у погребі та у франкенштейні. Аварійну кузню ми знесли по тому ж принципу, що і хату, тільки, на наше щастя, цього разу глини на ній майже не залишилось. З цінного сусіди розібрали тільки шифер та дерево. На місці старого сараю лишилась утрамбована ділянка, вкрита глиною, на якій 100 років нічого не росло. Спершу ми хотіли встановити тут морський контейнер, але не змогли його купити. Продавці контейнерів чомусь тільки роблять вигляд, що їх продають. Після декількох невдалих спроб таки його придбати, ми вирішили купити побутівку. Оскільки вживані побутівки були або прокурені, або задорогі як для свого стану, або продавались без доставки, ми замовили нову. Вона обійшлась нам у 57 тисяч гривень і 2 тижні від замовлення до доставки. За цей час ми зробили фундамент з 8 бетонних блоків. Чоловік вивів їх під горизонт і поставив на щебінь, щоб не дуже просідали. Побутівка одразу стала рівно, але за кілька тижнів мінімально просіла з однієї сторони, від чого двері тепер не тримаються відкритими. Будемо робити на них гачок для фіксації у відкритому положенні. Світло тут поки що не проведено, а вікно ми спеціально не робили з міркувань більшої ізоляції та безпеки. Є тільки два вентиляційні отвори на різних стінах. На даний момент в новий сарай перенесені тільки ті речі, які зберігались у будинку. Насамперед це генератор. Поки не було сараю, ми його не запускали, щоб у домі не смерділо маслом. Каністра з бензином наразі стоїть у сараї Франкенштейні. На нижній полиці у нас незавершений навіс, який треба переробляти, бо ми не врахували силу вітру. Накриття тераси переросло в окремий великий проект, тому що постійний навіс я робити не хотіла, а знімні конструкції ламає вітер. Скоро змонтую про це відео. Мотопила нарешті капає маслом тут, а не у домі.
Далі у нас ще не використані і не організовані лакофарбові матеріали, газонокосарка для неї та інших інструментів, ще потрібні тримачі. Скоро ми докупимо стелажі, зробимо тримачі, перенесемо сюди речі з Франкенштейна, а сам сарай Франкенштейн демонтуємо. Станом на зараз у старому сараї ще знаходяться інструменти, пили по дереву і по металу, лом, лопата, граблі, сокира. Є деякі залишки матеріалів від будівництва – картон, скло, цемент, дерево, папір, для розпалювання брус. Після монтажу будинку мене спитали, чи потрібні мені залишки металевих листів, чи вивозити їх. Я сказала, що, звісно, треба. На що вони мені треба, я не знаю й досі. Тачку ми теж перевеземо в новий сарай, але спочатку там треба зробити пандус. Двом білим кашпо треба пофарбувати ніжки, щоб вони не впитували вологу. І будуть у нас красиві кашпо з рослинами біля будинку. А ще тут є пляшки з часів, коли ми купували питну воду. Таким чином, нам цілком вистачає 40 квадратних метрів будинку. Також цей старий сарай нас просто спасав протягом всього етапу будівництва. Спочатку сюди віднесли потрібні речі з хати, потім давали ключі робітникам, щоб вони залишали інструмент. Зараз деякий час зберігатимемо тут великі чи брудні матеріали. А ще ми не вирішили, що робити на місці цього старого сараю. Тож поки Франкенштейна зносити не будемо, ще постоїть.